Вітаю, друзі! З вами компанія ACars. Ми вже пригнали сотні і сотні автомобілів, можливо, навіть тисячі, але дуже набагато з них припали мені до душі, так як цей. Тому що сьогодні у нас Subaru BRZ на механічній коробці нашого кента, і він ще й продається, тому не перемикайтесь. От він. Оскільки у нас вже був випуск про Subaru BRZ, сьогодні ми не будемо так багато говорити про технічну частину цього всього діла. Будемо говорити про те, чому ви повинні купити собі такий автомобіль, як мінімум, якщо у вас ще є один і ви збираєтесь купити собі машину для душі, і при цьому не витратити овер дофіга грошей. Тому що цей автомобіль реально того вартий. По-перше, виглядає він дуже і дуже ефектно, це такий справжній спортивний автомобіль, олдскульний, крутий. По-друге, просто подивіться на його висоту. Він мені реально по пупок. А це натякає нам на те, що керується він дуже і дуже класно, але основна причина, по якій він керується взагалі бездоганно, це те, що у нас ховається під капотом. І зараз я вам це покажу. Я думаю, що всі вже в курсі, що точно такі ж автомобілів є як мінімум ще два. Це Toyota GT86 і Scion FRS, який продається виключно на американському ринку. Так от, чому саме в усіх цих автомобілях стоїть субарівський двигун? Ми всі знаємо, що Toyota – це дуже така надійна машина, а слово Subaru в останні часи у нас з надійністю якось не дуже клеїться. Але справа в тому, що цей двигун, боксер, опозитний двигун, він дуже плаский. Якщо звичайний двигун у нас має отаку форму, то цей двигун ось такий. І це дозволило розташувати інженерам його дуже і дуже низько. Тобто, якщо не брати до уваги усе навісне обладнання, що тут є, то двигун знаходиться десь от на такій висоті. Ви взагалі уявляєте, він нижче коліна. Що дозволило зробити дуже і дуже низький центр ваги і дозволило цьому автомобілю керуватися ну майже як якийсь гоночний автомобіль. Тобто за ті гроші, за які можна пригнати собі це авто з Америки або купити його у нашого кента спецпризначенця, до речі, а вони шарять в автомобілях, я вам так скажу, Значить, це просто найкращий вибір, що ви можете зробити для того, щоб порадувати цю дитину усередині себе і отримати максимальне задоволення від водіння. Значить, оскільки цей автомобіль був створений сумісно з Toyota, і, до речі, взагалі саму ідею і концепцію автомобіля була запропонована саме фірмою Toyota, тому що це якби реінкарнація старенької Toyota Trueno, з якої взагалі весь дріфт-двіж і почався. Тут у нас стоять величезні колеса, як ви бачите, от, і машина більше заточена під їзду по треку, але якщо взяти її на стандартних колесах, то машина буде їхати боком взагалі без ніяких проблем, тим більше, що тут стоїть самоблок. Значить, двигун субарівський, але паливну систему розробляла саме Toyota. Про надійність цього мотору, ну, можна сказати так, що надійність середня, тому що тут є деякі нюансики, які можна виправити одразу, як ви купили цей автомобіль. Там, я точно не пам'ятаю, але це пов'язано з вприском мастила в цей двигун. Але в цілому якихось таких суттєвих нарікань, якщо користуватися цим автомобілем у таких нормальних умовах, якихось нарікань у власників цих двигунів особливо то і немає. Тому можна рекомендувати цей двигун до покупки. Одразу можете поїхати до якихось субаристів, вони одразу поправлять вам всі недоліки, про які інженери забули, і їздити дуже і дуже довго. Значить, наступні покоління цього автомобіля... А, боже, забув найголовніше. Головне нарікання до цього двигуна, взагалі в усіх, хто їздив на цих моделях автомобілів, це його недостатня потужність, тому що потужність тут усього лише десь біля 200 кінських сил, чого реально недостатньо, тому що цей автомобіль розганяється до сотні десь за 7-8 секунд, а хотілося б значно швидше, тому що все ж таки форм-фактор цього автомобіля якби натякає на те, що він дуже і дуже швидкий, але по факту це неправда. От, але повинен одразу зазначити, що незважаючи на таку скромну динаміку, автомобіль подарує вам такі емоції, які жодний інший автомобіль сучасний, скажімо так, в бюджеті до 30 тисяч баксів вам просто не зможе подарувати. Тобто це вже рівень якихось дуже і дуже дорогих спорткарів. Тому вирішувати, звичайно, вам, але я вам дуже і дуже раджу хоча б спробувати проїхатись на цьому автомобілі. Так, ну і звичайно, тут у нас ручна коробка передач. От, що є величезним плюсом, але про це ми вже поговоримо, коли будемо їздити на ньому. Так, зараз давайте закриємо це все.
Зважаючи на таку скромну потужність, на яку всі ругаються, до речі, це було виправлено в наступних поколіннях цього автомобілю, де вже засунули боксер на 2.4 на 240 кінських сил, який всі дуже і дуже сильно хвалять. Цей автомобіль виглядає просто чудово. Я не знаю, виглядає він не на ті гроші, за які він продається, а на всі, я думаю, що тисяч 40. Причому, що знайти такий автомобіль в стоку дуже і дуже важко, тому що на нього комплектів тюнінгу просто якась прірва. Тобто усі автомобілі, що я у всякому випадку, на яких я їздив, вже були обладнані всякими крутими джапан-рейсингами, обвісами Rocket Bunny. І, до речі, це все можна відносно недорого купити в інтернетах. Тобто, коротше, зовнішній вигляд просто чудовий. І ще раз хочу сказати про двигун, тому що двигун у нас знаходиться десь отут. І такого ви не знайдете в сучасних автомобілях, ну майже ніде, хіба що в якихось суперкарах. Коротше, зовнішній вигляд цього автомобіля взагалі на п'ятірочку. От. І у мене є, звичайно, невеличка претензія до цього одразу, тому що усі ці тюнінги, які робляться, от, наприклад, ці широченні Japan Racing, тут є нюансик і проблема. Тому що ізначально, точніше, як це правильно сказати? Ну, в общем, виробник, коли проєктував цей автомобіль, вони його робили спеціально для того, щоб давати на ньому боком. І сама назва GT86 переносить нас в епоху автомобілів старих Toyota, на яких люди давали боком, на таких, як Toyota Trueno, як я вже казав. А сам дизайн автомобіля дещо пересікається з старою Toyota GT. Ми вже про це говорили у минулих випусках. Ці широкі колеса більш налаштовані на те, щоб їздити на цьому автомобілі по треку. І саме цей автомобіль може бути вашим вхідним квиточком в автоспорт, тому що дуже і дуже багато людей радять починати саме з нього. І через те, що тут супер збалансоване шасі, дуже низький центр ваги, тому їздити по треку на ньому прям ідеально, якщо ви початківець. А далі вже можете там собі Porsche якийсь купити, ну то вже залежить від вас. Але почати ви можете з нього, і це буде супер і супер трушно. Поїхали далі, коротше. Також, друзі, величезна порція відчуттів від цього автомобіля залежить саме від вашої посадки. І це ще одна причина, чому ви маєте купити цей автомобіль собі, якщо ви хочете отримати задоволення. Справа в тому, що ви вже бачите, що машина дуже низька, і кліренс низький, і сам автомобіль дуже низький, але посадка, друзі, таке враження, що ви сидите майже на асфальті. Просто супер низько. Чесно кажучи, після всіх кросоверів, на яких ми їздили останнім часом, це відчувається дуже і дуже круто, тому що десь на цьому рівні <laughs> знаходиться моя п'ята точка, і до асфальту у мене буквально там сантиметрів 15 або 10. І Таке ви не отримаєте, ну, майже в жодному автомобілі сучасному, особливо за ці гроші, це взагалі неможливо. Ну, звичайно, у нас тут спортивні ковші, які вас так дуже плотненько обіймають, і їздити по цим ковшам ви не будете. Тим більше, що усередині вони зроблені з алькантари, що дуже і дуже зручно і класно. Так. До речі, вилазити також достатньо легко. Наприклад, зі своєї бехи мені вилазити трошки складніше. От, ну і безрамочні двері. Це ж взагалі краса. Просто краса. Додає ще поінтів, очків, окулярів <laughs> для зовнішнього вигляду. Ой, Боже, дуже-дуже мені подобається цей автомобіль. Знаєте, він пробуджує в мені якусь дитину, яка грала ще колись в машинки і мріяла про якесь спортивне авто. І от саме зараз ці мрії дуже і дуже реалістичні, тому що автомобіль, ще раз повторюю, для цього класу недорогий. Поїхали далі. Друзі, задня частина автомобіля також виглядає дуже і дуже ефектно. Тут є такий стильний ліхтарик задній, який взятий з минулих моделей компанії Toyota. І просто подивіться на ці величезні банки. Вони такі здоровезні, що туди можна просто нирнути. І це не просто так, тому що, ну, звичайно, тут стоїть вже кастомний вихлоп, але справа в тому, що субарівський цей боксер, він має такий дуже і дуже специфічний звук. Звичайно, бу-бу-бу, як раніше, тут не буде, тому що тут і турбіни немає, і взагалі двигун вже трошки не той. Але звучить це все діло дуже класно, і я пропоную зараз, напевно, що це і послухати. Так, ну, звичайно, якщо когось ще взагалі цікавить практичність цього автомобіля, давайте подивимося, що тут в багажничку, який відчиняється за допомогою цього стильного ключика зі значком Subaru. Щас. От. І багажник, я вам скажу так, друзі, що тут достатньо міський, він невеликий, одразу скажу. У нас є запасочка, ціла купа там всяких субарістських цих прикольчиків, <laughs> мастило. От. Але в чому прикол? Справа в тому, що оскільки цей автомобіль спортивний, і це не шутка, це прям не жарт, це прям реально спортивний автомобіль. Цього багажнику, за рахунок того, що ще відкидаються сідушки, якраз вистачає для того, щоб покласти сюди додатковий комплект колес для ваших трек-днів. І це, ви ж розумієте, що це зроблено спеціально, щоб на цьому автомобілі дубасити. Тому багажник, можна сказати, що тут нормальний. Але от в такій конфігурації зі складеними сідушками, у всілякому випадку з виду не сказати, щоб і здоровий. Тим більше, що проємчик тут, скажімо так, скромненький. Але чотири колеса сюди заходять. Тому я вважаю, що тест цей багажник пройшов заочно. Поїхали далі.
Так, друзі, салон Subaru BRZ – це взагалі для мене така віддушина, тому що він так і віє, знаєте, 90-ми, початком 2000-х, таким справжнім JDM-ом. І я вважаю, що це дуже і дуже круто. У нас, звичайно, тут стоїть вже тюняче момовське кермо, <laughs> яке ще додає плюс 10 очков, окулярів.
Окулярів.
Плюс 10 окулярів <laughs> до трушності цієї тачки, тому що тримати це кермо дуже і дуже зручно. Єдиний незручний, звісно, нюансик, до якого вам доведеться звикати, якщо ви купите собі цей автомобіль, це користування оцими рычажками, тому що ви до них просто не зможете дотягнутися. І кожного разу, коли вам потрібно буде ввімкнути, наприклад, сигнал повороту, вам потрібно буде прибирати руку з керма і вмикати, тому що так дотягнутися, ну, нереально. Але тримати його...
Блин, ты что, не в себе? Это же, блин, тюнинный руль. Там в нормальном руле достаешь ты.
Ну да. Я знаю, я ж сказав, що якщо ви купите саме цю машину. Ти слухай, що я говорю, дядя.
Ладно, давай, продолжай этот позор.
<clears throat> Так от, значить, кермо, звичайно, у нас регулюється за вильотом, але за рахунок того, що це тюняче кермо, яке і так на серйозному вильоті, то це у нас саме крайнє дальнє положення. Його можна хіба що ще на себе засунути. Тобто, якщо ви хочете прям от так, от, знаєте, триматись за нього прямо так, то ви можете це зробити, але мені більше все ж таки подобається ось така конфігурація. Значить, приборна панель – це взагалі моя улюблена деталь в цьому автомобілі, тому що вона супер-супер крута. По старій субарівській традиції у нас тахометр у самому центрі, він дуже добре читається, і, до речі, цей двигун можна розкрутити аж до 7,5 тисяч обертів, і при цьому він буде видавати просто шикарний, шикарний звук, і ще з цим вихлопом це взагалі просто пісня. Значить, спідометр у нас знаходиться зліва, він не сказати, щоб дуже добре читається, але швидкість дублюється на цифровому дисплейчику, і, в принципі, все зрозуміло. Коротше, приборна панель дуже і дуже крута, такий справжній олдскул. І я вважаю, що це набагато краще, чим якийсь ЖК-дисплей, який навіть не можна налаштувати там собі якісь стилі, знаєте, або вивести карту. Взагалі, нафіга ЖК-дисплея, куди не можна карту вивести? Ну, ладно. Значить, центральна ця панель також дуже крута, вона виглядає супер по-спортивному. У нас тут такі тумблери, клімат-контроль, якого у нас, до речі, в минулій Subaru у нас такого клімат-контролю не було. Цей виглядає прям дуже класно. Якщо ви пам'ятаєте, я вам казав про ці тумблери минулого разу, яких мені не вистачало. Коротше, виглядає супер круто. Так, зверніть увагу на цю, значить, магнітолу. Вона виглядає так, наче її сюди дообладнав вже господар після покупки, але це не так. Це штатна магнітола, тут навіть написано Subaru. І ви знаєте, це також додає якогось шарму, тому що, ну, блін, я не знаю, тільки я кайфую взагалі від того, що відбувається в цьому салоні, тому що я прям в такому, знаєте, захваті.
Також у нас тут, звичайно, є USB-шник і AUX. Є от таке невеличке відділення, незрозуміло взагалі для чого, але воно є. Кнопка старт-стоп. Так, ручна коробка передач. Я повинен одразу відзначити її. Давайте я вимкну запалення, нам це вже не цікаво. Значить, повинен одразу відзначити цю механіку, тому що тут дуже і дуже класна куліса. Вона супер чітко вмикає усі передачі і до того ж вона ще й коротенька. Ну, не найкоротша із всіх, але користуватися цією коробкою дуже-дуже класно. Просто зацініть, як чітко вмикаються ці передачі. Їх можна на ходу перемикати дуже і дуже швидко. Тобто, якщо хтось любить механіку, то тут вона дуже хороша. А хто не любить, обов'язково спробуйте. Я думаю, що ви закохаєтесь в неї точно так же, як і я, але про це ми також поговоримо вже коли будемо їхати. Значить, ще з цікавих кнопок. У нас є кнопка VSC Sport, яка вмикає типу спорт-режим, і кнопка, яка вимикає стабілізаційну систему. Для того, щоб вимкнути її повністю, цю кнопку треба трошки так потримати. Ще один цікавий моментик – це кнопка підігріву сидінь, які наче не з цього автомобіля, тому що їх наче взяли з якогось бусика. От, але, <laughs> як враховуючи увесь шарм цього салону, це взагалі не кидається в очі. Тобто підігрів сидінь є і добре, а от то, що кнопки виглядають якось трошки дивно і наче не з цього автомобіля, ну нічого страшного. Так, ще один класний прикол. Справа в тому, що, як ви бачите, значить, от у нас рычаг перемикання передач, і я вже казав, що ця машина була створена спеціально для того, щоб дубасити на ній боком, тому ручничок у вас одразу біля рычага КПП. Тобто от ви вимкнули там передачку, другу, заїжджаєте в поворот, даєте газку, і от одразу у вас ручник, і ви пам, і поїхали перекладочки робити. Коротше, клас, я не знаю, друзі, цей салон — це щось таке, знаєте, чарівне. Ну, якщо вас цікавить все ж таки матеріали, з якого це все зроблено. Тут м'який, відносно м'який пластик, значить, козирьочок вже не м'який, а все інше у нас, звичайно, дубовеньке. Але зібрано все дуже якісно, як бачите, нічого тут не скрипить, не рипить, у нас не ходить тут центральний цей тунель, як в Toyota Camry в новій. Коротше, все зроблено на совість. На дверях у нас є такі м'якенькі вставочки з кожзаму, я так розумію, що це кожзам. Коротше, насправді, що якість, точніше, взагалі, з яких матеріалів тут все зроблено, взагалі нікого не цікавить. Тому що весь кайф тут, звичайно, в цих приборах і в тому, як цей автомобіль їде. Все інше це настільки другорядне, що ви просто на це не будете звертати увагу, можете мені повірити. Значить, у нас чорна стеля. Ну, в принципі, все стандартно. І тут ще куча всяких спецпризначенських цих
Патч.
Нашивочок, патчі. Коротше, просто клас, друзі. Значить, звичайно, тут є задні місця, але вони скоріш номінальні. Туди можна хіба що положити якусь невеличку сумочку або нашого оператора засунути, щоб він знімав мене зараз. Я туди лізти цього разу вже не буду. Якщо ви хочете побачити, як я залажу туди назад, ви можете подивитись випуск про нашу фіолетову BRZ. Але можу сказати одразу, що якщо сидіння буде переднє налаштоване під мене, зріст у мене 1,85 м, то туди я просто фізично залізти не зможу. От, тому задній ряд майте на увазі, що скоріш для якихось багажів, ніж для живих людей. Так, ну що, друзі, я вважаю, точніше не те, що вважаю, я вже готовий їхати кататись на цьому автомобілі. І думаю, що кататись я на ньому буду дуже і дуже довго. Тому поїхали. Ну що, друзі, їдемо на Subaru BRZ на механічній коробці передач. І це, звісно, взагалі дискотека, яка не закінчується ніколи. Тому що відчуття, які вам дарує ця машина, на жаль, в сучасних автомобілях вже такого ви не отримаєте, хіба що в якихось дуже і дуже дорогих спорткарах. Але що відрізняє цю машину від дуже-дуже дорогих спорткарів, це, звичайно, двигун, який тут не сказати, щоб сильно потужний. Але при цьому їздити дуже навіть весело. Достатньо весело. Хоча у нас тут 200 кінських сил, як ми вже говорили, і динаміка розгону, не сказати, щоб сильно весела, але за рахунок оцього балансу шасі, за рахунок розвісовочки 50 на 50, за рахунок того, що ми сидимо от на стілечки, от, тобто моя дубка зараз десь отак от від асфальту знаходиться. Звичайно, це відчуття, які жоден, напевно, що сучасний якийсь недорогий автомобіль вам не подарує ніколи в житті. Ніколи, друзі. Ну і плюс, звичайно, ручна коробка передач додає ще кілька очок,
Окулярів.
окулярів кілька <laughs> цьому автомобілю, тому що, звичайно, спілкуватися з автомобілем з механічною коробкою набагато цікавіше. Ви більш залучені до процесу керування автомобілем, і якщо ви ще керуєте отаким автомобілем, то це взагалі... Ой, Боже, це таке задоволення. Я, чесно кажучи, зараз весь наповнений адреналіном, тому що цей автомобіль, незважаючи на свою потужність, постійно вас провокує до якихось хуліганських вчинків, що от отак от всі пішоходи і інші учасники дорожнього руху будуть так несхвально на вас дивитися. А ті, хто шарить, А ті, хто шарить навпаки, будуть вам респектувати постійно. Блін, треба їхати на якийсь гоночний трек. Коротше, ще такий моментик. Да, ну звичайно, він жорсткий, ну а що ви хотіли? Ще один моментик полягає в тому, що оскільки у нас стоять широченні величезні колеса, дубасити боком, як це задумували виробники, на ній не так вже і, ну, скажімо, приємно. Тобто машина їде боком, вона їде боком. Але, знаєте, це відбувається так. Ну, типу, її треба дуже сильно попросити за це. А от на стандартних колесах, там стояли такі тонесенькі колесики. Так от на стандартних колесах вона взагалі починає їхати боком просто як по маслу, друзі. Просто як по маслу. Ну, тобто вам навіть не треба нічого там <laughs> особливо знати або вміти. Ви просто в повороті натискаєте газу трішки більше, ніж зазвичай, і машина одразу пускається в Power Slide. Відчуття незабутні. Коротше, кайфи постійні. Та божечки.
Давай.
Коротше, друзі, наостанок ми зараз поїдемо далі кататися. Наостанок хотілося б сказати, блін, будь ласка, замовляйте собі веселі автомобілі. Якщо у вас в сім'ї є вже одне авто, і ви збираєтесь купити собі друге, купіть собі щось цікаве, типу такої берзертки. Тим більше, що вона коштує взагалі небагато. От, таку машину можна пригнати собі від 12 тисяч, в залежності, звичайно, від року випуску, від пошкоджень, від пробігу, можливо, і дешевше. Тому не вагайтеся, це реально того варте. Ця машина буде дарувати вам емоції кожного дня, і ви ніколи в житті не пожалкуєте про цю покупку. А замовити її, як завжди, ви можете в ACars. Це найкращий сервіс по пригону автомобілів із Америки і не тільки. Зараз, секундочку. О боже, дизельний Тусан. Хе-хе. Ви не пожалкуєте, замовляйте собі класні веселі авто разом з ACars. Підписуйтесь на наш Телеграм, Інстаграм, Тікток, ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь на YouTube, пишіть коментарі, нам буде дуже приємно. Не забувайте про те, що у нас є сайт, де ви можете самі підібрати собі авто із Америки. Наші менеджери вам з задоволенням допоможуть. Ну, блін. А з вами, як завжди, були ми з Сашкою. От, дивіться нас наступного тижня. Сподіваюсь, також буде щось цікавеньке. А ми поїхали далі.